Привіт усім! Сьогодні у випуску ми дізнаємося з вами, що чекає на Україну через п'ять, десять і п'ятнадцять років. У мене вже давно була така ідея порозмовляти або поєднатися з духом хаосу. Хаос – це не зло, як його охрестили перші священнослужителі другого століття. Хибне мислення, що хаос – це безпорядок, запевняю вас. Хаос – це модель першочергового стану. Відповідно з перекладу, хаос – це створено з нічого. Отож зараз я буду визивати дух хаосу для того, щоб з ним поговорити, поспілкуватися про нашу прекрасну Україну. І хочу дуже сильно побачити, що ж трапиться через п'ять, десять і п'ятнадцять років. Буде, правда? Все, тут. Я чомусь думала, що дух хаоса – це все ж таки чоловічий. Насправді це жіночий. Жіночий дух, жіночий образ показує. Отож, я би хотіла поговорити для початку, запитати дух хаоса, чи можеш ти провести і показати інформацію про Україну? Чи є в тебе такі, така можливість? Скажи, чи є в тебе така можливість? Є. Хто ти, дух хаосу? Розкажи про себе, хто ти?
Каже, ти помиляєшся, в мене статі немає. Я можу бути а, як в чоловічому подобії, так і в жіночому. Я той, з кого все почалось. Я енергія, з якої розпочалося все. Я міщу в собі а, енергію багатства, ізобілія, достатка, світло. Я контролюю разум. Я відкриваю, я відкриваю нові ходи. Я енергія, яка може оживляти. Я енергія, яка дає життя. Я енергія, яка здійснює бажання, якщо ти цього хочеш. Тут. Я космос, каже, я космос. Якщо ти входиш в мене, то е, не факт, що ти вийдеш. Дорога. Показує дорогу. Що за дорога? В источник. Я... А, ти проходиш через мене, коли піднімаєшся в, е, до Творця в источник. Я... Тобто ти Всесвіт, ти є Всесвіт. Я більше, ніж Всесвіт. Я вогонь, який спопіляє, я повітря, яке розмітає, я розщепляє, навіть каже, я земля, яка вбирає. Коротше, всі, всі чотири стихії. Я таке знаю. Мене не варто боятися, зі мною треба правильно взаємодіяти. Я можу очистити від будь-чого. Хаос, хаос, розкажи ще про себе. Я мозок. Все, я поняла. Хаос – це мозок. Мозок, в нас є а, канал серця, в нас є канал мозку, то хаос – це хаос управляє мозком. Мозкові дії, мозкові а, волни, хвилі. Хаос сковує наші здібності. Хаос сковує наші здібності. Він не дозволяє нам бачити істину. А з хаосом взаємодіють інопланетяни. Цікаво. <clears throat> Навіть дуже. Так. Чи зможеш ти дати нам відповіді на запитання, які ми чекаємо про Україну? Україна буде роз'єднана. Заява. Яким чином Україна буде роз'єднана? Покажи, будь ласка. Це новий шлях. Ви живете зараз у пастці. Вогонь знищує. В принципі, да, в Біблії, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, що наступна стихія, яка знищить людство, це вогонь. А, уже, уже все в дії. Ну, да. А, так і показує, що вогонь а, це початок, початок кінця і переродження. Відповідно, через війну, це те, що відбувається зараз, а, так має бути. В цьому істина. Що ще? Україна. Переродження йде. Все, ребят, тут така красота. Іде переродження, ми йдемо до раю. Рай – це не те, що ми а, самі собі уявляємо. Рай – це а, переродження людської раси, переродження взагалі енергії а, України. Ми зараз про Україну говоримо. Переродження міста, цивілізація, все поміняється. Все рушиться, тому що такого більше не буде. Ох. Дякую. Справедливість наступила. Те, що ми зараз переживаємо, так воно має бути. Зараз таким чином поєднання йде розуму і серця. Люди не можуть справитись. Люди поділилися на дві касти. Люди від серця, люди від розуму. І поки не буде поєднання, тобто нова людина в цій ері, це серце і розум разом, це один істочник, це той, хто вийшов в пробудження. В пробудження виходить людина, яка підключається до істочника, до джерела Творця. Вона стає творцем. Тобто це нові люди, правильно розумію? Так, да, це зовсім інші люди. Стармен нам розказує в цій колоді, це повне переродження, навіть тіло, тіло навіть зміниться, шкіра, мені показують, шкіра зміниться, колір шкіри може змінитися. Божественні. Е, кажуть мені, що колір шкіри буде не, не такий, як у нас, та? От, він може бути от, в, Світлий, світліший білий, білий. А, і якщо поєднати і крапелечку додати голубо-синій, голубий і зелений відтінок, а, шкіра буде мати нове забарвлення. Тобто вона не буде голуба або, або зелена, там, да? Вона не буде сірою, вона буде такою більш ще світлішою, чим ми маємо. Тобто ми маємо нюдовий тілесно, я не знаю, як це пояснити. А в нас він буде такий більш е, до фарфорового навіть, тобто більш, більш світліший білий. Жорстко зараз пішло. Каже, пам'ятаєте, як все почалося, як нам розказували, Адам і Єва? А, так не буде зараз, залишиться більше людей. Комунікація, але тепер поєднатися зможуть люди тільки ті, які, а, які стали самі творцями, тобто істочник, да, джерело, е, з джерелом з'єднані, і тільки ці люди можуть поєднатися між собою, чоловік і жінка, раса, нова раса, вони однакові. Так, і тут народження нових дітей, зовсім нове покоління, вихід на новий рівень а, в плані знань. Тут відкриваються знання, тут людина повністю перепрошивка Д Н К йде. До джерела дійде тільки е, людина, яка має глибокі корні свого роду, яка підтримує свій рід, яка максимально е, має зв'язок зі своїм родом. І зцілиться поранений. Ті, хто загинули, вознесуться знову. Що це таке? Нова раса. Тобто ви зможете нейронними зв'язками з тілом через хаос, через саме е, даний дух хаосу, ви зможете зв'язуватися навіть з померлими душами. Е, ви зможете зв'язуватися з різними е, Просто неймовірно. Ви зможете зв'язуватися не лише з померлими душами, а і е, з різними, з різних поколінь, з різних віків е, людьми, які колись проживали, яких ви знали, яких ви не знали. Е, тобто у вас буде такий максимальний зв'язок з потустороннім світом і з потойбічним світом, да. Достатньо всього бути на високій вібрації і а, піти в медитацію, і ти зможеш побачити, поспілкуватися з тим, з ким захочеш. А кажуть, що тут медитація тепер буде не така, як в нас зараз. Бо зараз у нас медитація, ми сідаємо, ми сідаємо в таку позу, або лягаємо і закриваємо очі. А тут з відкритими очима повноцінно можна зв'язуватися і спілкуватися, і бачити, бути, тобто бути в декількох місцях одночасно. А, ну, я так розумію, що це і є п'ятивимірна система, коли ти можеш бачити крізь е, стіни і простори. Чудово. Я вважаю, що це неймовірна інформація. А зараз давайте ми подивимося, що буде з Україною через п'ять років. Покажи, будь ласка, що буде з Україною через п'ять років, через десять і через п'ятнадцять. Що буде з Україною? Що буде з Україною через п'ять років? десять, п'ятнадцять. І так, Україна через п'ять років. Е, дуже багато буде об'єднання людей, е, будуть створені, сформовані гарні союзи. Е, люди, які будуть максимально будувати нові. Зовсім нова комунікація показана. На Україні люди, люди будуть, власне, своїми серцями відкривати, знімати маски. Тобто, я так розумію, що буде поєднання, е, поєднання людей саме через серця свої. Е, я кажу так загально людей, ніби ті, хто будуть прокидатися, відкривати своє серце, е, ті, хто будуть відкривати своє серце, Так, люди, які відкривають свої серця, вони пробуджують, вони знімають маски, вони об'єднують людей, е- просто самі об'єднуються, ніби в одне ціле, ніби е- в нас буде, хочеться сказати, нове, нове царство. Я не знаю, чого мені це йде, але це нове царство, де через п'ять років це нове царство, воно тільки-тільки буде пробуджуватися е- через саме любов. Любов в серце відкривається. Саме тому а, багато хто ще буде а, тільки-тільки шукати в пошуках а, свого іст, своєї істини, да, свого серця, від, ну, розуміти, що таке, що таке життя серцем, тільки-тільки будуть душу свою відкривати. А, а взагалі кажуть, що дуже багато вже буде пробуджених. Тобто через п'ять років Україна почне, загально що? Через п'ять років Україна навчання буде проходити. Всі, хто в Україні, будуть навчатися, відкриваючи новий шлях в нову, в нову еру, хочеться сказати. Подивися, як стихії зараз, просто підійди, я це виріжу. Подивися, як стихії розійшлися.
Ну, я бачу, я бачу від звідти.
Ну, так красиво вообще. Так, тепер дивимося добре, через десять років. Те саме, те саме, новий шлях. Люди прокинуться із сна. Через десять років, тільки через десять років ми всі йдемо в нове життя. Українці, Україна. Через десять, через десять років тільки пробудження серця. Всі пробудяться. Через десять років. А через п'ятнадцять ангели будуть правити на землі. Через п'ятнадцять років Україна а, просто любов, мозок буде десь там подалі. А, в основному будуть ангели, вони будуть проводити, ми будемо в прийнятті, в прийнятті і взагалі тут неймовірно, а, тому що кожен сам собі, кожен пізнає свою енергію, кожен ділиться цією енергією. І це ніби як... А, мені дуже важко говорити, тому що я це все бачу картинками і в голові, а описати словами ще, ще тої мови, коротше, не існує. А, і більше того, що ми будемо думками один одного розуміти, будемо читати, зчитувати думки. А, і це дійсно так, і це, і це буде через п'ятнадцять років. Ангели нас будуть проводити, ми підвішуємо себе в якому плані? Ми мозок відпускаємо, та, ми відпускаємо мозок, а нас проводять, більше нема контролю. Тобто ми відпустили повністю весь контроль. І хочу сказати, що тут істина коха-, істинне кохання, любов, щастя, да, отут просто неймовірно. І якщо говорити про королеву Пентаклів, то подивіться, ви просто подивіться на цю карту, яка говорить про неймовірне ізобілія, да, про достаток, наскільки багатою буде наша країна, Україна саме за п'ятнадцять років. Імператриця, да, перероджена Україна. За п'ятнадцять років у нас повністю буде переродження, вихід із диявола. Амінь, просто амінь. Тут переродження, переродження, вихід на новий рівень, на новий, тут зовсім новий світ. Україна – це зовсім новий світ буде за п'ятнадцять років, тому що повністю кожна людина переродиться а, в плані свого серця. Кожна Д Н К буде перероджена. Зараз дуже багато сліпих і дуже багато людей, які вже вийшли на новий рівень і вже а, стараються пробуджувати і інших людей, надавати допомогу. Багато ще хто сліпий, багато ще хто в негативних енергіях. До речі, давайте запитаємо, а ті, хто в негатив... Будуть такі люди, які не вийдуть з негативу? Чи будуть такі люди, які не вийдуть? Будуть такі люди, вони будуть наказані. Яким чином вони будуть наказані? Розрушення тут буде. В якому плані? Що тут значить? Яким чином вони будуть наказані? А, а тим, що їх заставлять <laughs> переродитися в будь-якому випадку. Буде дуже багато, хто буде сопротивлятися і не захочуть. Буде великий супротив і не захочуть перероджуватися. Але це неминуче, переродяться всі. Когось заберуть, а я так правильно розумію, когось ви заберете? Ні. Ті, хто мають піти, вони підуть до п'ятнадцяти років. Тобто в оцей період часу, період часу до п'ятнадцяти років від теперішнього часу, як я зараз дивлюсь, та, вони підуть. А тут будуть тільки ті, хто будуть працювати над собою і а, матимуть перспективу. Верховні душі, да, да, да. Тут ангели будуть правити і люди будуть зовсім інші, зовсім інший. Змінюється, все змінюється, кажуть, зміниться повністю людина, характер, бачення, відчуття, емоція.
Ми йдемо до Божественного. Ми всі йдемо до Божественного, я правильно розумію? Ну, кажуть, не всі. Каже мені, не всі. Не кажи за всіх. Добре, не кажу. Але працюватимуть, заставлять працювати над собою всіх. Ну, давай ще трошечки. Бо я дуже переживаю, поки свічка горить, то дух є, а як, як тільки вона перестає горіти, духа вже не буде. Все, він його вже нема. Все. Це все, що я могла дізнатися сьогодні, але це дуже цікаво. Я думаю, що а, в майбутньому я ще буду зв'язуватися з різними енергіями і буде ще більш детальніше і більш глибокіше. Я так сподіваюся. Тому поки що така ситуація. Пишіть в коментарях, якщо вам а, до вподоби, якщо ви для себе пізнали важливі моменти і взагалі чи вірите ви, що будуть такі зміни.